Сьогодні пощастило мені зловити отакого линка на пів кілограма. Перший в цьому році. І, як багато хто знає, його важко почистити. Ну, є простий спосіб. Беремо кип'яточок і поливаємо його. З однієї сторони є. Перекидаємо. І поливаємо його з другої сторони. Так, все. І його вже можна, бачити, легко почистити. Звичайно, одною рукою це важковато робити, але луска сходить дуже добре. Вона тут мілковата така, дуже даже мілка. Так що, кому буде потрібно, користуйтеся. Все дуже просто. Дякую за увагу.